Дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить вас під час роздумів над цим словом, святкуючи сьогодні День Реформації. І сьогоднішнє слово у нас Євангелія Марка, перший розділ, всього два вірші, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Наша тема сьогодні – покайтеся і віруйте, або ще краще сказати, трохи довше, покайтеся і віруйте в Євангеліє. В принципі, є традиція на День Реформації проповідувати про виправдання грішника перед Богом. В цьому суть реформації. Це справді, як казав Лютер, доктрина, якою церква стоїть чи падає. Коли цієї доктрини навчається правильно, тоді грішник має спокій через те, що він виправданий в Ісусі Христі. І він може жити як виправдана людина, вже не боячись Божого осуду, і жити, як сьогодні ми читали в словах Господа з п'ятнадцятого розділу Івана, і в словах того ж апостола Любові Івана, в першому посланні третій розділ, жити вже приносячи добрі плоди, не переймаючись тим, чи їх вистачить цих добрих справ для спасіння. Це справді може бути тільки тому, що нам заради Ісуса Христа прощені усі гріхи. Але коли церква навчає, церковне тіло якесь навчає, що нам для спасіння потрібні певні діла, тоді у нас ніколи не буде певності. І тоді справді церква буде падати із християнства в якесь язичництво. Бо всі релігії, крім християнства, це релігії закону, де люди уповають на своє виконання певних справ, певних обрядів, чого завгодно, аж включно до магії. Справді, Євангеліє, як казав Лютер, в одній із дев'яноста п'яти тез, які він прибив саме тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року на дверях замкової церкви у Віттенберзі, а також розіслав для дискусії іншим богословам, в тезі шістдесят два так і сказано: істинний скарб церкви – це найсвятіше Євангеліє та благодать Бога.
Але наше слово сьогодні також говорить багато і про покаяння. От наша тема – покайтеся і віруйте в Євангеліє. Коли ми подивимося взагалі на Марка, то у нього розпочинається перший вірш, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. І в нашому слові також двічі сказано про проповідь Євангелія і в чотирнадцятому, і в дванадцятому вірші. І самим Марком під проводом Духа, і самим Господом це сказано. Тобто у нас дві теми в нашій проповіді – покайтеся і віруйте, дві частини. Перша частина не головна, але вона фундаментальна, на ній все будується далі. Так само, як новий заповіт, звісно, він надзвичайно важливий, і без нового заповіту ми б не спаслися, певно. Дуже важко спастися без нового заповіту. Треба бачити в старому Месію і оце ось вірувати, як Авраам Богу, і Бог зарахує праведність. Але люди, навіть маючи новий заповіт, плутаються і роблять християнство релігією закону. То що вже казати без нового заповіту? Але знов-таки нам потрібен і старий заповіт, тому що, як сказала одна мудра людина, що старий заповіт без нового – це будівля без даху, а новий заповіт без старого, без фундамента і без стін. Так само і от саме розуміння, що ми є грішники, глибоко зіпсовані грішники, що Бог закликає нас покаятися, що ми нічого не можемо зробити самими, це та основа, це та нульова точка, від якої нам треба відштовхуватися. Знаєте, як в економіці кажуть, або зараз війна, там дно буває на фінансових ринках, в економіці. От досягли дна, тоді від нього вже можна якось відштовхуватися, більш гірше якби не буває. То нам треба розуміти, що ми самі по собі справді на дні, як кажуть сучасною мовою, сленгом, нижче плінтусу, і нам, нам потрібен Христос. І коли ми цього не розуміємо, наскільки ми негідні, тоді Євангеліє нам нічого не дасть. Так само, як і новий заповіт, першого погляду, буває людям, які беруть його читати, теж незрозумілий. Без пояснення, без підготовки, і добре, коли є підготовка розуміння старого заповіту. Євангеліє без покаяння, яким би не був безцінним цей скарб церкви, насправді стає перлами для свиней. Нічого не являє. І в різні епохи існування людства нам потрібно одне ж саме – покаяння і Євангеліє. Але обставини різні.
Якщо ми згадаємо середньовічну Європу, час Лютера, то в першу чергу там Бога малювали як суддю і Христа як суддю. Люди боялися пекла, люди боялися суду Божого і, відповідно, пекла. Ще для вірності чистилища римо-католицькі богослови видумали. А от зараз у нас інші обставини. Сучасний світ уявляє собі Бога доброго якогось, такого, який все пробачає, прощає. Буває, з кимсь із людей говориш, колись вони задають якісь запитання, нецерковні люди. Я от пам'ятаю одну з таких розмов, людина казала, я кажу, ну а як от буде, от, що буде з людиною, от, з вами конкретно після смерті, з іншими людьми? Ну, каже, ну, мені не дуже хочеться в це вірити, але я так розумію, що Бог всіх, всіх, всіх пробачить. Кажу, і Путіна, да, от коли він да, помре і не покається. Ймовірно, так воно і буде. Важко уявити, щоб люди, які вже спалили своє сумління, такі люди, як фараон, щоб вони покаялися. Ну, Бог знає, звісно, я не буду такий категоричний, але питаю, що і от такий от людина, як Путін, чи Пол Пот, чи Гітлер, чи Сталін. Ну, мені людина каже, ну, мені б цього не хотілося, але судячи з усього, Бог добрий, він всіх пробачить і всі будуть в раю. Так от, дорогі брати і сестри, у нас зовсім інший дух нашої культури сучасної, ніж п'ятсот років тому. І тому нам особливо навіть на День Реформації треба акцентувати увагу на Божому законі і на Божому осуді за наш гріх і заклику до покаяння. Отже, покайтесь. І ми, святкуючи День Реформації, ми пригадуємо інші тези із дев'яноста п'яти. В принципі, ми сьогодні будемо на двох будувати тезах, проповідь паралельна до нашого тексту Лютера. І от саме перша теза. Перша теза говорить так, що коли наш Господь Ісус Христос сказав «покайтеся», а це наш саме текст сьогоднішній, то Він хотів, щоб все життя християнина було життям покаяння. дев'яносто п'ять тез, як ми пам'ятаємо, написані проти індульгенцій, проти апофеозу спасіння ділами. Насправді, спасіння ділами – це дуже легкий шлях. Він виглядає важким, але насправді він є легким. Тому що легше постувати, легше піти колись на прощу один раз на рік чи ще там за більш тривалий період. Можна навіть чернечі обітниці прийняти, можна пожертвувати щось колись або жертвувати багато, але насправді найголовніше, що очікує від нас Бог, то це, щоб ми змінили своє серце.
Але в стані гріхопадіння схильні мислити так, що ми маємо заробити щось самі. Проходимо повз милість Божу таким чином і проходимо повз Христа. І як то каже одна приказка народу, який розуміється на грошах, за все в житті треба платити і найдешевше платити грішми. Тому от і в середньовіччі всі народи, в принципі, по плоті є язичниками, поки не освячена кожна людина окремо Святим Духом. Отак от в середньовіччі і розвинулася ця практика індульгенції, що дешевше заплатити і мати спокій, і не переживати, а не боротися з гріхом і не уповати на Христа. І коли ми так думаємо, от такі наші стосунки взагалі духа спасіння ділами, вони показують нам, ну, такий шлюбний контракт із Богом. Біблія говорить про церкву, або коли говорить про старозаповітний народ, єврейський народ, говорить про нього як про наречену, або про церкву, або про Ізраїль, а про Бога як про наречену. І коли ми пропонуємо Богу діла плоті, то справді це ми пропонуємо Богу шлюбний контракт. Любиш, не любиш, мусиш мене пустити на небо, тому що я от буду там жертвувати там, чи десятину, чи заплачу великі гроші індульгенції в той час, коли треба будувати собор Святого Петра, чи якісь обітниці прийму, чи прощу якусь, там, схожу пішки там, до печер, Києво-Печерській лаврі, там, із Василькова, наприклад, чи там іще з Борщагівки, там дійду пішки, чи навіть з Полтавщини, так, чи навіть з Харківщини. І за це ти маєш мене пустити на небо. Це справді такий диявольський обман, який проник у церкву, який ставить перешкоду між нами і Богом, руйнує наші щирі стосунки з Богом, або не дає їх збудувати для тих, хто не знає Христа. Тому згадаємо ще кілька інших тез Лютера. Він каже так, подібно до пророків Старого Заповіту, геть від усіх тих пророків, які говорять народу мир, мир, але нема ніякого миру. Цю тезу ми можемо по-своєму сприймати в цих обставинах війни, можемо згадати ті численні там два-три тижні і все інше, швидкі перемовини, може зараз теж ми живемо цим, ми хочемо, щоб війна припинилася, але ми бачимо, що ніякого миру політичного нема, а з Богом все набагато і простіше, і складніше.
Тобто з Богом треба мати щирі прямі стосунки. І обставини цього життя, вони важкі. Біблія про це каже, сам Христос каже, про ті ж війни, наприклад, про ту ж нелюбов, про те, як любов охолоняє, навіть в церквах охолоняє. І тому Лютер наприкінці своїх тез, уже в дев'яносто четвертій, каже так, що християн треба закликати радісно прагнути йти за Христом через покаяння. Не через індульгенцію, не через те, що ми щось зробимо і Бог нас пустить на небо, але нам треба йти через покаяння, а також через переслідування. дев'яносто п'ята теза каже так. І тому будьте впевнені, що війдете на небеса через багато страждань, а не через безтурботний спокій. Христос сказав, що у кожного християнина є хрест. Христос сказав про війни, моровиці, ворожнечу, стихійні лиха. І ми від цього нікуди не дінемося. Але через покаяння ми маємо прагнути Христа і зрікатися самих себе, побачити свою власну неспроможність. І коли ми її бачимо, то тоді у нас одна надія, одна основа церкви – Христос. І справжнє покаяння – це не просто тільки жаль через свої гріхи і спроба якось їх ділами закону заладнати, загладити, але це треба відвернутися від гріха, порвати з ним і піти за Христом, далі весь час борючись з гріхом, тому що якщо ми навіть вирішили, що ми нічого спільного з ним не будемо мати з гріхом, якщо ми вирішили, що розлучилися з гріхом, то гріх буде на нас весь час подавати в суд і, як то кажуть, не давати нам розлучення. Бог каже, що чоловік і дружина не мають розлучатися, а от диявол хоче, щоб ми в цьому житті не розлучалися із гріхом. І тому все наше життя, як і каже Лютер в першій тезі, і є життям постійного покаяння, постійної боротьби із цим гріхом. І у нас одна основа, одна надія спасіння – вірувати в Євангеліє, з чого ми почали. Двічі сказано про Євангеліє. Євангеліє – добра новина про прощення гріхів у Христі, прощення заради Христа. Ми сьогодні вже згадували, розпочали з шістдесят другої тези Лютера. Істинний скарб церкви – це найсвятіше Євангеліє та благодать Бога, а не індульгенції, або якісь заслуги святих, або наші власні заслуги.
І ми можемо побачити, в яких обставинах конкретних прозвучали ці слова «покайтеся і віруйте в Євангеліє». Ми повертаємося до Марка, до чотирнадцятого вірша. Ці обставини, коли Іван Хреститель був виданий і мав бути страчений ось. І ось Ісус приходить до Галілеї і проповідує Божу Євангеліє. І далі в п'ятнадцятому вірші сказано, збулися часи, тобто настало виповнення часу. В Галатах ми читаємо, що настало виповнення часу, і Син Божий, зачатий в утробі Марії, народився, прийшов, щоб викупити під закон. Тепер пройшло ще тридцять років, і Син Божий іде Галілеєю, своєю рідною землею, з якої він походить, і каже: покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо Царство Боже наблизилось, бо Царство Боже прийшло. І сам втілений Цар Ісус Христос тут проповідує це Євангеліє. Це історичні обставини першого століття. Ми згадали історичні обставини шістнадцятого століття, коли Лютер опублікував свої тези, розіслав їх, який розголос це мало. Подібний, в принципі, до проповіді Ісуса Христа в першому столітті. Але ми живемо в двадцять першому столітті, дорогі брати і сестри. Всі ці історичні події вже відбулися. І як ми читали сьогодні в Євангелії Івана, в п'ятнадцятому розділі, Ісус каже: тепер ви мої друзі, ви вже не раби, ви все знаєте. Раби не знають, що пан думає, що пан планує, але ми тепер знаємо. Ми знаємо, що нас Господь втілився, виконав закон замість нас, помер за нас і воскрес для нашого виправдання. І що Він прийде вдруге, Він нічого від нас не ховає. І Він залишив для нас повний канон Біблії, Старого і Нового Заповіту, із них чотири книги Євангелії. І ми знаємо, що вся Біблія поруч із законом, поруч із служінням осуду несе доктрину Євангелія, безкоштовне прощення гріхів в Ісусі Христі, заради Ісуса Христа. І тому живемо вірою, ходімо вірою, віруємо в Євангеліє. Прийшов час в нашому житті, в нашій історії, коли Бог уже нас покликав сюди, коли Бог нас привів сюди. І тепер ми, як каже Христос, як каже Лютер, живемо життям покаяння, віруючи в Євангеліє.
Це можна дати як альтернативну назву для нашої проповіді – життя покаяння і життя віри. І ми маємо пам'ятати ціну сповідування Євангелія. Іван Хреститель був виданий, і ми знаємо, загинув мученицькою смертю. Сам Христос, саме втілене Євангеліє, прийшов для того, щоб пролити свою кров за нас. І не дивно, коли ми також живемо в цей час, коли християнство зневажається і переслідується. І для того, щоб нам жити в цьому проклятому світі життям покаяння і віри, нам треба пам'ятати не тільки ціну сповідання Євангелія, але й ціну викуплення. Та ціна Євангелія – це кров Христа. І знати результат викуплення – це стовідсоткова гарантія спасіння того, хто вірує, хто застосовує Євангеліє до свого життя. Отже, дорогі брати і сестри, наша тема «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». І знову повернімося наприкінці перед благословенням до останньої тези. Нехай вона буде як благословення пастирське спроповідництво. дев'яносто п'ята теза. І тому будьте впевнені, що війдете на небеса через багато страждань, а не через безтурботне. Небеса очікують вас. Ідемо туди цим шляхом разом з Христом. Амінь.